Тернополяни перемогли у чемпіонаті України з флорболу. У Львові відбувся перший тур змагань у категорії Ю шістнадцять, де краяни провели п'ять матчів. У чотирьох здобули перемогу, ще один завершили внічию. Наше місто представляли дванадцять польових гравців та воротар. Євгеній Кудрик – один із найкращих бомбардирів України у флорболі. Хлопець долучився до колективу нещодавно. У серпні цього року переїхав із Дніпра до Тернополя. Спортсмен швидко адаптувався і продемонстрував гарний результат на чемпіонаті.
В цілому дуже класний тур, мені дуже сподобалось. Дякую велике команді, тренерам, які нас тренують. І е, були і помилки, і те, що добре виходило, але будемо тренуватися і помилки міняти, і на наступний тур їхати та робити все ідеально.
Захисник Денис Якімов каже, його головне завдання на полі – не допустити суперників до власної зони і не дати їм шанс для взяття воріт. Хлопець ділиться, в останньому матчі він зміг зупинити чимало атак суперника та навіть відзначився забитим голом.
Ми дуже класно зіграли, проявили себе як команда. Видно, як ми ростемо з минулих років, видно нашу кращу гру, ніж минулі роки. Ну і загалом мені дуже сподобалося.
У чемпіонаті України з флорболу змагалися десять команд із різних міст. Тернополяни провели матчі проти суперників із Новояворівська, Нового Роздолу та Львова. Тренер Михайло Королик зазначає, підготовку до турніру розпочали лише у вересні. Та це не завадило їм показати хороші результати, оскільки спортсмени вже давно грають разом і добре розуміють командну гру.
Загалом ми налаштовані на те, щоб виграти чемпіонство в цьому році. Хлопці заряжені на це. Вони будуть грати, крім Ю шістнадцять, ще й у першій лізі серед дорослих чоловіків. Тому це допоможе їм здійснити цю мету. Впевнений, у нас все вийде, і в цьому сезоні ми здобудемо чемпіонство в даній категорії.
Тернополяни вже готуються до наступних стартів. За словами тренера Михайла Королика, команда планує брати участь у змаганнях щотижня до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року.